Якщо тут гіпс чи апарат Ілізарова, доводиться постійно розрізати цю футболку. А у нас є така майка, яка розстібається
Кілька липучок та дві бокові деталі. І звичайна футболка перетворюється на невеличке пончо. Співзасновник швацького виробництва у Дніпрі демонструє останню розробку – спеціальний одяг для реабілітації після травм, як військових, так і цивільних.
Це такий реабілітаційний одяг, це такі кофти, це такі штани. І також у нас є ще нижня білизна. Це труси, які дуже зручні, їх можна вдягнути на памперс, якщо важке поранення. Тобто вони на ліпучці, розстібаються, ось такі дуже прості.
Пошив костюмів трансформерів започаткували двоє друзів – дніпрянин Симеон і переселенець із Нової Каховки Данило. Ідею довго виношували, але втілили її лише минулоріч. Говорять, із початком війни побачили необхідність саме в реабілітаційному одязі.
Одна з переваг такого одягу є в тому, що людина, якщо в неї ампутована якась кінцівка, це може бути наслідок війни чи ні, він може однією рукою вдягтись самостійно, без яких питань, та це буде набагато легше, ніж це, якщо була б звичайна одежа.
Чоловіки кажуть, з початком війни багато швацьких підприємств закрилися. Водночас потреба в одязі для військових лишилася. Головна конструкторка підприємства Тетяна Зайцева говорить, фішка їхньої розробки – функціональність моделей.
Під рукою була отака здоровенна подушка ортопедична, яка фіксує плече в правильному состоянні.
І ви розрізали цю частину.
І ця частина була, вона відкривалась якраз на розмір подушки.
Пані Тетяна демонструє свою першу модель. Вона вигадала її у 2012-му, коли її сину зробили операцію на плечі і знадобився спеціальний одяг. Тоді жінка і змайструвала худі-трансформер. Далі були штани, потім спідня білизна. Усі ці речі зараз і є основною модельною лінійкою на виробництві.
Зараз уже той варіант, який ми вже відпрацювали весь. Перший в мене було те, що у нас вона просто одягалась через голову куртка. Зараз ми зробили її взагалі роз'ємну. Одна частина і друга, так як майка. Коли людина лежить, то її легше так вдіть. Точно так у нас і труси, і майка, це і лежачі, і якраз на часі зараз, звичайно, це ранені, це госпіталь, но ця одежа, вона може бути, в нагоді і гражданським.
10 років тому такий одяг став би у пригоді і для хворого чоловіка Ольги Філь, працівниці швацького цеху. Але тоді, каже жінка, про такі зручні костюми можна було лише мріяти.
Розрізали якісь старі кофти, худі. На ноги надівали як колготки, так? Бо штани неможливо було надіти і на памперс, коли ви перевозиш таку людину до лікарні на реабілітацію.
І це було дуже-дуже для мене тяжко. І для нього теж.
Пані Ольга говорить, 2 місяці тому її чоловік пішов у засвіти, тож її родині такий одяг уже не потрібен. Але шиючи реабілітаційні костюми, жінка думає про тих, кому вони стануть у пригоді, особливо для наших захисників. Одяг-трансформер уже використовують у медзакладах Дніпра. А ще, кажуть на підприємстві, вірять в українську перемогу. І до цього магічного дня вже пошили оригінальну святкову серію.
Це святкове вбрання на честь перемоги.
Так, це що у нас?
Позаду в нас є ілюстрації з Енеїди, трішки наших висловлювань, та ось така картина.
Коли ми його будемо вдягати?
Я сподіваюся та й вірю, що дуже скоро.
Тетяна Заєць та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.